Щоб я не забула, бо мене вже там і браслетики чекають. Ніч Каїру. Що? А, цільна? А, ви хочете цільну цю, да? вісімнадцятий розмір, оцю, да? Бо мені ще повинні такі прийти от такого плану теж. Ну, ця теж дуже гарна, така ніч Каїру, вісімнадцятий розмір. Цю вам відкласти, да? Оцю можу відкласти. Я щось вже і забула, що вона в мене є. Є золотий пісок ще отака. Така от теж вісімнадцятий розмір, гарна. Так, що тут у нас ще є? Вроді так все вже показала. Можу ще раз вам показати, хто не бачив. От каблучки. Да, потім ще мені повинно прийти. Такі от каблучки лабрадором двісті гривень, така от з фіолетовим цирконом двісті п'ятдесят, така от теж двісті, в основному по двісті, така з, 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 ну, посріблена з а, місячним каменем двісті вісімдесят, такі от сто, сто вісімдесят, така двісті двадцять. Ну, дивлячись, яка вас цікавить. Чорним агатом теж двісті двадцять, такі от тигрове око двісті, рожевий кварц сто вісімдесят, авантюрин теж отакі от цікаві. З перлинкою двісті двадцять, тут річкові перли, розмір шістнадцять і п'ять. І, получається, ну, сімнадцять, шістнадцять і п'ять можна ще регулювати тут розмір. Чорний агат відкласти теж, да? Добре, тут теж регулюється, такі двісті двадцять гривень. Тут стерлінгове срібло, регулюється застібка. Теж до ніч Каїру тоді вам відкладу. І оцей ще такий, от як косичка, теж стерлінгове срібло. Отакі можете робити собі скрін, такі ще поки що залишилися. І ще повинні там прийти, потім буду інші показувати. І ще отакі є тут, значить, різний агат. Але це розмір тут, виходить, шістнадцять і п'ять, сімнадцять. Такі от агатові на вибір, такі по сто вісімдесят. Не гранені. Агатові такі, що така. Можна собі на вибір, ще поки що є. Тут у мене їх тут п'ять штучок є. Можна собі на вибір вибрати. Така от схожа, як на сердолік.
Дзи по двісті, двісті гривень. Бусина дзи, вони теж з агатів зроблені. Агат – це захисна функція. Всі агати мають, вони всім підходять, такі універсальні камінці. І як захисні, захисна, гарна захисна функція у агатів всіх. Така от цікава. Теж можете будь-який камінець, назву камінця головне знати, набрати, погуглити. Про кожен камінець є зараз багато інформації в інтернеті. Таке от тигрове око, теж гарна захисна функція у глазкових камінців. Але це розмір дев'ятнадцять двадцять, ну, такий от він. Велика каблучка. І ця вісімнадцятий, вісімнадцятий розмір. Такі от залишилися ще є. Така в вигляді сердечка, золотий пісок. В общем, такі цікаві ще залишилися. Лепідоліт ще такий гарний є. десять міліметрів бусинки. Ця от на заспокоєння, лікує емоційну сферу, лепідоліт. десять міліметрів у мене є такі ще бусинки. Аметист. Аметист теж гарний, як і захисні, захисні властивості аметиста. І ще також його, кажуть, кладуть під подушку, він гарно впливає на сон. От у кого безсоння, цей от аметист, кажуть, впливає, щоб гарний був сон. Місячний камінь теж гарний.